Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні у нас контрольна робота за темою Food and Drink. Їжа та напої. Unit twenty-four. Розділ двадцять чотири. Put the words in the correct column. Some words go in two columns. Розставте слова у правильні колонки. Деякі слова можуть підходити до двох колонок. Unit twenty-five. Exercise one. Write three examples of a fruit or vegetable for each color. Напишіть по три зразки фруктів або овочів для кожного кольору. Exercise two. Find four more adjectives, five fruits and five vegetables in the word square. Знайдіть ще чотири прикметники, п'ять фруктів і п'ять овочей у квадраті зі словами. Unit twenty-six. Exercise one. Put these foods and drinks into the correct column below. Some words can go into more than one column. Розставте ці продукти та напої у правильні колонки нижче. Деякі слова можуть відноситися більш ніж до однієї колонки. Exercise two. Complete six more phrases or sentences you say or hear in a shop. Use words from the circle. You can use the same word more than once. Доповніть ще шість фраз або речень, які ви говорите або чуєте у магазині. Використовуйте слова із кола. Ви можете використовувати одне й те ж саме більше, ніж один раз. Unit twenty-seven. Write the words in the correct order in the dialogue between a waiter and a customer. Напишіть слова у вірній послідовності у діалозі між офіціантом та клієнтом.
Unit twenty-eight. Exercise one. Complete the sentences. Доповніть речення. Exercise two. A waiter and a customer are having a conversation. A word is missing in each line. Where from? Write it at the end of the sentence. Офіціант та клієнт розмовляють. У кожній строчці випущене слово. Де? Напишіть його у кінці речення. На цьому наша контрольна завершується. Чекаю вас на наступному занятті у новому розділі. До побачення!